Ефект від приватизації оцінили лише цьогоріч у три і чотири мільярди гривень. Що саме входить в цю суму, які об'єкти були приватизовані? Про це запитаємо у заступника голови Фонду державного майна України Сергій Симонов з нами вже на зв'язку. Вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, Україна.
Я згадувала про три і чотири мільярди.
Пане Сергію.
Давайте пояснимо глядачам, що саме входить в цю суму.
Дійсно, економічний ефект від приватизації в цьому році склав більше ніж три і чотири мільярди гривень. В це входить два і чотири мільярди, які ми залучили від продажу об'єктів на аукціоні, на аукціонах. чотириста дев'яносто п'ять мільйонів – це повернуті борги, це борги тих підприємств, які були перед державним бюджетом та заробітною платою працівників. І це чотириста вісімдесят мільйонів П Д В, який бюджет отримав від продажу з Прозоро зазначених державних підприємств.
Пане Сергію, а які це об'єкти, можливо, найбільш такі масштабні були, от саме враховані в цьому переліку, про які ви вже сказали?
Дійсно, за останні десять років це було найбільша кількість коштів, які були залучені під час приватизації. Найбільшими об'єктами це були готель «Ермітаж», який знаходиться в Києві на вулиці Володимирській, який був виставлений за двадцять один мільйон, але в ході аукціонних торгів був збільшений і проданий за триста одинадцять мільйонів. Це Укроборонресурси, державне підприємство за двісті десять мільйонів, це Рівне торф за двісті п'ять мільйонів і це Усть-Дунайський морський порт за двісті один мільйон. Це були найбільші державні підприємства, які були приватизовані у цьому році.
А чи ми можемо розголошувати, ви, ну, як приватизували ці підприємства, це представники України, чи є представники інших країн, які готові вкладати свої гроші в український бізнес навіть в умовах повномасштабного вторгнення?
Це все український бізнес, це все мала приватизація. В умовах малої приватизації ми, на жаль, поки що не цікаві міжнародним інвесторам, але міжнародні інвестори активно цікавляться великою приватизацією. Тому наші такі активи великої приватизації, які ми готуємо до аукціонів, такі як Одеський припортовий завод, такі як державне підприємство «Центренерго», такі як Об'єднана гірнича хімічна компанія, вона дійсно має попит на міжнародному ринку, і вона дійсно цікавить міжнародних інвесторів.
Ну, давайте ще пояснимо глядачам. От ви е, назвали перелік тих підприємств, які вже були приватизовані, перелік тих, які будуть виставлені на приватизацію. А хто і як взагалі цей перелік формує?
Цей перелік формує Кабінет міністрів в той момент, коли передає фонду державного майна для приватизації державні підприємства. В цілому в нас є такий K P I – збільшення частки приватного сектору в економіці держави. Те, що повинно було зробити ще під час воз'єднання незалежності України в дев'яностих роках, на жаль, було відтерміновано на тридцять років. Тобто частка а, приватного бізнесу в економіці держави повинна складати там дев'яносто там, відсотків з урахуванням десяти відсотків стратегічних підприємств. На жаль, зараз навпаки. Тому з метою перезапуску економіки України, з метою створення необхідних механізмів розвитку приватного капіталу здійснюється приватизація державних підприємств, які, я наголошую, не є стратегічними для держави України.
Ну, якщо ми говоримо за оцю суму три цілих чотири десятих мільярди, це тільки станом на от зараз, поки ми з вами говоримо, а куди і на що мають ці кошти бути направлені?
Всі кошти, які залучаються від приватизації, йдуть до загального фонду державного бюджету. І, як ви знаєте, дев'яносто відсотків загального фонду державного бюджету направляється на забезпечення сил оборони, тому що в нас є зараз повномасштабне вторгнення, і у нас, окрім завдання перезапуску економіки і надання приватному сектору механізмів для збільшення своїх потужностей, у нас ще залучення коштів до державного бюджету для того, щоб ми змогли протистояти нашому ворогу. Тому це все йде на забезпечення сил оборони.
Пане Сергію, ще таке узагальнююче більше запитання про, пролунає до вас. Скажіть, приватизація, наскільки це важливий інструмент саме під час е, повномасштабної війни з точки зору залучення інвестицій на не лише внутрішньому, але й, можливо, зовнішньому ринку? Ви трішки про це сказали, про інвесторів, але хотілося б більше про це почути.
Ну, дивіться, це така світлоглядна позиція. Моя точка зору, що всі наші нестратегічні підприємства і можливості для бізнесу, вони повинні бути були приватизовані ще тридцять років тому. Тому що, як ми подивимося там досвід європейських чи країн нового світу, то там навіть там мерії Нью-Йорка не належить на навіть будівля, в якій вони знаходяться, а вони її орендують. Тому з точки зору, чи доречно це робити зараз, то я вважаю, що це доречно було робити тридцять, двадцять, десять років тому. Але ми це не зробили, а зараз є політична воля, не дивлячись навіть на війну, все ж таки завершувати цю малу приватизацію. З точки зору великої приватизації, то це, ну, може бути навіть геополітичний механізм, тому що коли до нас заходять американці чи японці які інвестують в економіку України, вони потім будуть захищати свої ж інвестиції. Тому я вважаю, що з будь-якого точку, точку зору і маленька, і велика приватизація, вона йде тільки на користь економіці України і захисту наших кордонів.
Чи особисто ви прогнозуєте, що от, е, сума, яка станом на сьогодні фігурує, це три цілих чотири десятих мільярда гривень, що це є таким попереднім чинником, що оберти будуть лише зростати? Так.
Враховуючи, зокрема, рішення Кабінету міністрів, які ухвалили технічні зміни вісімнадцятого липня цього року, які були необхідні для старту великої приватизації через систему «Прозоро». Про це тоді повідомляло Міністерство економіки. От знову ж таки, чи це може таким стати поштовхом і, і значенням того, що ми отримаємо ще більше цифри в майбутньому?
Ну, це все похідне від е, наявності волі, тобто воля була передати е, е, всі ці підприємства на приватизацію, і зараз у нас політична воля для того, щоб спростити механізми приватизації. Тому дійсно ми е, очікуємо більших надходжень, але і зараз вже за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року ми зробили е, найбільший бюджет за останні десять років. Надалі е, ми очікуємо, що е, то, то, тут теж державне підприємство «Центренерго», балансова вартість там десять мільярдів. Там об'єднана гірнича хімічна компанія, балансова вартість три цілих сім мільярдів. Тобто це без урахування а, зростання на аукціоні. Тому ми дійсно а, очікуємо, що приватизація стане добрим поштовхом для розвитку української економіки.